Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, сьогодні у нас бойова рівність і наш суперник, якийсь корейський альянс, наскільки я розумію, все в ієрогліфах. Ну, майже все. Ну ок, ок. Що будемо робити? Центр фіол. Ух, полюбляю цей режим, де все може піти не так, як треба, або ж навпаки. Ну добре, побачимо. Обираємо першого суперника і полетіли. Так, перша команда у нас буде саме така, і будемо йти на такого ось суперника, де нас буде чекати Урсена по центру, є Скаргримар, досить крутий геймчик, якого хотів би виловити, але не зміг. Ну, нічого, добре, підемо зараз і провіримо цей захист у бій. Так, що бачимо, що бачимо? Ну, стартове поле основного кольору не дуже багато, але зелень є. І це дуже добре. Так, що почати? Що почати, що почати? Мабуть, будемо збирати зелений кристал, тому що я гадаю, що це буде, ну, сама найкраща ідея, яку я бачу. Так, давайте почнемо. Так, гуд, поки що все по плану йде. Те, що Арсена буде бити, нічого страшного зовсім. Так, ну що, підірвемо, звісно, зарядимо своїх героїв. Мелендор у нас буде вже заряджений, Пітерс також. Ну і зараз, як ви бачите, ще плюс до всього Фіол приходить. Так, супер. Звісно ж, блокуємо Урсену. Ну, навіщо їй давати ультувати, якщо ми можемо відтермо... відтермінувати її ульту. І четвірочку Фіола, звісно. Так, бачимо трійку, комбо летить. Просто чудово. Так, є. Мабуть, давайте зараз ще ось такий хід зробимо. І зберемо останню трієчку, друзі. Останню трієчку. Так, тут ще, до речі, заєць на поготові. І після бойової рівності будуть, мабуть, ультувати два героя. Це буде Урсена і Заєць. Кепсько, кепсько. А цього я не добив. Добре, давайте полікуємось і зробимо ось такий хід. Як буде, так буде. Зараз побачимо. Зараз головне витримати дві ульти. Так, по чотириста це було боляче. Супер. Друзі, ми всі живі. І це просто чудово. Ну, тепер наша черга. Звісно, Тібурту, Зайка. Працюємо. Мінус два героя. Трошки не вистачило, щоб зайця забрати. Так, що будемо робити далі? Ну, звісно, трієчку, трієчку зелені, зелених будемо збирати, щоб добити цього зайця, щоб він нам не заважав. Єдине погано, що у нас зрізана атака, це мені не дуже подобається, але цього має вистачити. Так, супер. Просто чудово. Ну, далі залишиться збирати фіол. Зараз плюс до всього оці ось промахи, які на нас висять, зараз все це все спаде за рахунок бойової рівності. Ну і перший бій це буде, мабуть, перемога.
Так, Пітерс на готові, Пітерс на готові. Так, ну мені треба фіол дозарядити. Е, дуже швидко. Так, давайте зробимо ось такий хід. І другий. Зараз знову бойова рівність буде, і в нас є на поготові ударні наші герої, плюс Пітерс. Тому все по плану. Все. Це і є наша перша перемога. Ну і будемо продовжувати підбирати наступного суперника і в бій. Так, наступний наш суперник. Араміс по центру. На альфа-зламі, ну звісно, сила команди захисту п'ять шістсот шістдесят дев'ять. Ну це буде важкувато, плюс за всього тут загони нормальні стоять. Є, звісно, тут такі герої, які не дуже будуть відігравати, ну, наприклад, Папірус. Я б його, звісно, би замінив би, якщо було ким. Ну, немає, то й немає. Так, два сині героя. Ну, ок. Хотілося б, звісно, сюди зелень якусь взяти, мабуть, але ні. Хочу вигуляти саме таких героїв, саме, саме проти такого захисту. Ну і вперед, у бій. Так, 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 так. Синій камінчик є, червоний буде. Будемо шукати червоний камінчик. Так, мабуть, тут зараз через комбо складемо. Три синіх, три червоних. Супер, супер, друзі, все по плану. Все працює. Так, все по плану. Ну і, мабуть, зараз три червоних дамо в Араміса, і, можливо, цього вистачить, щоб його пробити. Ні, трошечки не вистачає. Ну як це працює, я не знаю. І плюс до всього ще бойова рівність ця клята. Ох, ну добре. Так, будемо працювати, звісно, тут по правому флангу, тому що варіантів я не бачу. Давайте. Саме погане, що я не можу зараз зрізати нічого, тому що на них висять оці захисні стяги, які їх захищають. І це реальна проблема. Ну добре, робимо мінус Араміс. Тепер у цьому хлопчині зрізаємо ману. Через комбо три синіх. Так, звісно, треба полікуватися і треба тепер поміркувати, в кого будемо копіювати ульту. Так. Цао-цао. триста тридцять відсотків всім ворогам. Плюс міньйонів. Угу. Добре. Зелений лицар. Так, всі вороги мінус двадцять чотири захисту, двісті шістдесят п'ять. Навіть не знаю, друзі, навіть не знаю, триста тридцять, це ж краще, мабуть. І плюс до всього міньйони. Ну, давайте, мабуть, його і скопіюємо. Так, ухилився. Що будемо робити? Що будемо робити? Каміння дуже багато, фіол, зелені, жовтого, і їх треба якось прибирати звідси. Так, ну давайте зараз такий хід зробимо. Так, о, червоне це дуже добре.
Так, є пробиття одного героя. Так, буде бойова рівність. Ну давайте зараз скинемо максимально каміння. Не потрібно мені. Так, от синій камінчик приходить дуже вчасно. Так, зараз, мабуть, знову будемо Цао-Цао копіювати. Ну, тому що міньйони це теж поліпшує наш, ну, щоб для того, щоб вижити. Так, ок. Давай. Ух ти. Ти диви, як рубає боляче. Дуже боляче, я б сказав би. Так, ну давайте його. Три червоних. Зараз дозарядимо наших героїв. І кого ми тут будемо? Ну, Собека хотілося б, звісно, в нього ману забрати, тому що він мені не подобається. Так, є мінус Собек. Тепер забираємо оцього. Оцю туалетну бумагу. Все, good. Ну і що? Будемо підривати синій кріс і знову дозаряджати наших героїв. І будемо добивати останнього героя. Так, робимо ось так. Тут я поспішив трошки. Ех, ну добре, нічого страшного, таке буває. Давайте ось так зараз зробимо, знову дозарядимо героїв. Зараз працює бойова рівність і будемо добивати. Все, на цей раз він не ухилився. І це наша друга перемога. Так, поки що все по плану йде. Хоча, ну, поля такі собі, ну, ну, як такі собі, нормальні, нормальні. Добре, продовжуємо. Так, next. Жовта-блакитна команда готова. Ну, йдемо ось сюди. п'ять сімсот вісімдесят один. Ну, для мене це дуже потужні суперники зараз ідуть. Там немає легких цілей. Тому прийдеться йти експериментувати проти ось таких ось монстрів. Так, звісно, на бігах я таких вбивав, але ж то не біги, а це війна, від якої залежить, переможе ваш альянс чи ні. Ну, зараз будемо, будемо намагатися зробити все, що від нас можливо. Так, синя, синя четвірка бачу, четвірку жовтих бачу. Ну, мабуть, почнемо з синього камінчика. В будь-якому випадку. Так, супер. Бачимо дві трійки. Так, давайте зараз трічку ось сюди. Так, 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 мені треба мінімально зараз, щоб комбо всякі там летіли і тому подібне. І давайте проб'ємо центрального героя. Зріжемо йому цей, плюс каміння. Ні, ну дивіться, він просто воскресне. Звісно, звісно, як по-іншому може бути, треба ж воскреснути. Ох, так, добре. Давайте полікуємось, плюс до всього вже Химерос буде зараз бити теж. Та ні, ну ви просто погляньте на це. Другий раз воскрес. Фух, так, давай вже. Вмирай. Фух. Нарешті, нарешті.
Так, ну ці комбо вони не потрібні були, чесно кажучи, плюс це все в контру і зараз... Ах. Так, Химерос, давай, будь ласка, тільки. Так, молодець, молодчинка. Так, що зробимо? Мені треба зараз якийсь зробити нейтральний хід і перечекати ульту. Перечекати ульту. Давайте зробимо ось так. Так, супер. Тепер. Тепер у нас є проблема. Фу. Як це працює? Просто якийсь, блін, бере тупо і добиває того героя, який може просто вирішити все діло. Ось, заряджений кабан на отримав кабана. Ені зараз теж застрелить всіх. Ну і все, голінбурсті добили. Супер. Просто шедеврально. По-іншому тут нічого не скажеш. Блін, бій, який я міг витягти, но комп'ютер все зробить навпаки. Ох, добре. Ну йдемо на добив, звісно. Команда готова і полетіли. Блін, ну цей бій ми реально могли затягнути. Якщо б, наприклад, Водлза не добили, я міг би заблокувати, плюс там був би перекид і так далі. І оцей Абакан, який два рази воскрес, ну це просто щось було, чи три. Ох, ну добре, добре. Так, треба заспокоїтись. Ну, а як тут заспокоїтись? Просто подивіться на це поле. От як тут заспокоїтись? Я не бачу, я не бачу нормального ходу. Відразу, відразу які, якийсь... Просто якийсь треш. Так, все. Хочу підірвати цей кристал, в мене вже настрій пропадає. Так, ок. Трійку в, у, у пустоту, звісно, кинемо. Зараз химерос будемо ховати. Тут як не крути, треба з нею щось робити. Так. Тут питання, чи вистачить мені сили, зараз будемо дивитись. Робимо раз, два, три. Два ухиляння! Два ухиляння, Карло! Два підряд. Ого. Переїхали. Ну що мені тут е, що робити? З каміння я не проб'ю. І... Oh my God, капець, це просто щось. Я не розумію, як це працює, чесно кажучи. Просто якийсь треш, лютий притом. Так, знову полікувались. Так, давай, давай, Химерос уже на поготові, а мені треба хід зробити, щоб зарядитись. Ну правильно, як по-іншому може бути. Супер. Все чудово. Давай, добий мені ще якогось героя фіолетового, щоб я зовсім без ударних героїв залишився і буде все чітко. Блін, і ця ще під бафом плюс сорок відсотків до атаки. Ну просто, просто круто. Все, що тут сказати? Просто, ну що тут сказати?
Ой, все, коротше, я знаю, чим це зараз закінчиться. У мене реально вже підгоріла жопа. Все, от каміння летить зараз, дивіться, всіх позаряджаємо. Давай, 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 всіх заряджай, далі, далі. Та ні, щось ти маловато. Правильно, мінус раз герой, два і три. Пф, просто чудово, просто супер, шикарно. Фух, чесно говоря, ну це я точно вже підгорів. Блін, як так могло статися? Як так працює? Я не розумію. Ух, так, все, треба трошки відпочити. Подивлюся, поміркую, чи добивати за собою, чи ні, побачимо. Ну, залишається у нас ще дві спроби, давайте на когось іншого збігаємо, тому що ну, на цього я вже не хочу йти, мене вже реально горить. Так, фух, трошки відійшли, перепочили. Ну що, знову Людвіг. Людвіг, Хуфу, люблю це поєднання. Ну і вперед полетіли. Вигуляємо нашу команду, яка теж завжди майже перемагає, якщо є каміння, звісно. І побачимо. Побачимо. Так, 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 так. Ну, таке собі, чесно кажучи. Початкове поле. Комп'ютер мені пропонує зробити якийсь хід незрозумілий. Я просто не розумію, що воно мені дасть. Ну ок, давайте зробимо, виведемо тут під четвірку, наприклад. Хай, хай буде, добре. Давайте зараз четвірочку в Людвіга дамо. Так, червоний. Мені потрібно ще якось заряджати червоних героїв. Так, що тут бачимо? Можемо підірвати, в принципі, тут і зелень трошки полетить, і червоного. І плюс до всього ще з правого кута червоне складемо. О, це вже по ділу, це я вже розумію. Так, Людвіг вже буде ультувати. Нічого, я тут уже не зроблю, як кажуть. Ну ок, будемо пробувати пробивати. Так, скільки в тебе тут? вісімсот сімдесят дев'ять. Ну, з Машкою я точно проб'ю. Це однозначно, тому давайте так і зробимо. Є. Ну, є в нас і дуже-дуже величезна зараз проблема. По-перше, зелений лицар на поготові, ману швидко дуже забирає. По-друге, Хуфу, який там стоїть і чекає, коли мені теж вжарити. Питання. Що робити? Ну, давайте тоді ось так зараз зробимо і в пустоту віддамо цей хід. Так, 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 так. Де камінчик може прийти? Якщо три фіола в зеленого віддати. Ну, зараз буде теж боляче, зараз по ходу теж отримуємо на горіхи, тут без варіантів. Без варіантів, так.
Ну і що мені зараз робити? Тут або Хуфу зараз всіх б'є, а... або після Хуфу що, зелений лицар просто всіх дохоронить та і все. Блін. Як початок, початок просто був ідеальний цієї війни, а потім просто як щось нереальне трапилось. Ну, прокляли, сто відсотків. Дивіться, просто зараз фух. І давай. Ну, що тут залишиться? Тут він майже всіх добиває. Фух. Так, два героя пережило. Молодці. Але ж проблема в тому, що тут що кожному по одному удару залишається. Їх просто з ударів заб'ють та і все. І ще плюс до всього Аріелька на поготові. Ну і що мені зараз тут робити? Ну, мабуть, давайте віддамо останній удар і будемо збігати. Зробимо ось так. І збігаємо. І прийдеться і тут теж за собою добивати. Кляті суперники, просто, я кажу, оцей суперник, який... Де він, де він, де він? Ну це от просто. Оце все тут просто нечесно. Два рази ухилилася. Оце от. Цей, блін, постійно воскресав. Просто якийсь нереально жорсткий бій вийшов. Ну ок, давайте доб'ємо хоча б цього суперника. На цьому закінчимо нашу війну. Так, ну що, погнали вперед. Зараз спробуємо хоча б добити за собою. Як завжди, ідеальний початок і кінцівка просто, просто якесь, я не знаю. Все робиться для того, щоб я підгорів і викинув цей телефон разом з цією грою клятою. Так, ок, що бачимо? Поки що нічого гарного не бачу. Добре, давайте зараз такого ходу почнемо. Так, супер. Хоча б хуфу забрали. Це... Так, давайте продовжувати. Так, ну мені потрібен зелений. Нащо ти мені оцей синій тикаєш? Добре, давай. Ох ти, на не зелень. Нічого собі. Так, ну тут, звісно, однозначно. Далілу ми не боїмося. Вбиваємо ось цей фланг і все. І це теж буде перемога. Ні, оце нормальний, оце нормальний бій, де та, там трошки не так, може, сходив, хуфу, коротше, їх по мані розігнав, і я отримав. Ок, можливо, неправильно підібрав команду, або не треба було, треба було дочекатися, може там в хуфу це все кидати, і дочекатися, поки буде бойова рівність, і потім може зносити, ой, не хуфу, а Людвіга, а потім може зносити хуфу, але ж я не знаю, як би пішло далі діло. Ну добре, це таке діло, всі роблять помилки, і я їх теж. Так, ну і залишається тут просто зробити пару ходів, друзі, і добити цього суперника. І добити цього суперника.
Так, до речі, скоро вже докачую. Уже кінь уже докачаний, він уже чекає дуже швидкого режиму, де ми його будемо вигулювати. Ну, я про Ареакса, героя місяця цього, хто не знає. Викачав я його, потестив трошки. Звісно, на звичайних режимах, ну таке, повний відстій, але я його дуже-дуже хочу зіграти на дуже швидкому режимі, і ми побачимо, як це буде. Залишилось там ще десь знайти йому трошки емок, тому що в мене вистачає тільки на десять личок, щоб його прокачати. Ну, для максимального ефекту ми, звісно, розгонимо його на максимум і отримуємо, як кажуть, максимальне задоволення від гри цим героєм. Ну, а також зараз Грейс докачаю і будемо змінювати наші ударні е, команди, тому що треба щось міняти. Ви бачите, які просто захисти зараз стоять. Людям, які не донатять, дуже-дуже важко грати проти таких суперників. Так, звісно, я знаходжуся в альянсі, який сильніший, ну, сильніше, ніж в мене можливості, але буває таке, що я і тут роблю нормальні шоти і так далі. Ну, хотілося б, звісно, це частіше робити, але ж, ну, тут уже я нічого не зроблю, як кажуть. Що маємо, то маємо. Мені подобається, чим важче, тим веселіше, але деколи це переходить, ну, у всі рамки. Ти диви, яке живуче. От просто, ну я вже тут переміг, все просто, возьми та здохни. Ні, я буду до останнього пручатися. Блін, це колись закінчиться, ну чесно, ну так мені настрій вже спортили, давай вже вмри. сімдесят п'ять, скільки? Ну зараз буде еквалайзер, вона, і вона не, не домре. Ох, все. Все, тепер точно добиваємо. Пішла геть. Все, пішла геть. Отже, друзі, ось так відвоювали. Пишіть, які у вас результати, як вам грається на цьому режимі. Як бачите, початок супер, кінець, як завжди, пішло все по одному місці. Через жопу. По-іншому тут і не скажеш. Що ми там набрали, давайте подивимось. сто дев'яносто два. Ні, ну це, звісно, краще, ніж минулий результат наш. Але сто дев'яносто два. Шкода, шкода. Ну, нічого я не пороблю. Так, по ударам п'ять сімсот сімдесят у нас очей, п'ять сімсот два у суперника, дванадцять ударів, у нас дев'ять. Ну так скажу, невідомо, хто ще переможе, але ж у суперника є одна проблемка, друзі. Їм треба три удара зробити чисто на добивах. А в нас же є, по-перше, з кого вибирати, але ж тут є просто, ну, і доволі сильні і серйозні команди. На цьому всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайкосик, писати комент в підтримку канала. Ну і побачимось. Всім пока.